Українська поетеса, письменниця та громадська діячка Ліна Костенко сьогодні, дев'ятнадцятого березня, святкує свій день народження. Одній з найвідоміших українок сучасності виповнилося дев'яносто чотири роки. Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною леді та живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни і змушують замислитися над вічними темами. Напередодні дня народження талановитої поетеси ми відвідали мовний курс проєкту «Єдині», який вже майже два роки працює в нашому місті. Це підтримка і мотивація в переході на українську мову. Модератором цього курсу в Славутичі є Бушма Оксана Миколаївна. Люди, які ніколи не розмовляли українською, наразі долають бар'єр і натхненно вивчають нашу мову. Сьогодні ми згадали цікаві факти та поставили одне одному питання з біографії Ліни Костенко та прочитали цитати з її творів, які найбільше зачепили душу.
Так, дівчата, моє запитання таке. Коли і чому Ліна Костенко об'являла голодовку?
За те, що вона була правдива, всім говорила правду, владу вона ніколи не, не любила, і за це її пресували.
Да, критикувала дуже совєтську власть, радянську власть.
Да.
І то, тоді на чотирнадцять років запретили, заборонили їй, їй печатати, друкувати.
Друкуватися.
Чи зберігся перший е, вірш Ліни Костенко і коли він був, і де він був написаний?
Він не зберігся, тому що він був нацарапаний на е, стінах окопа, де вони ховалися з батьками під час обстрілів. Це була війна, начаток, початок війни. І так цей вірш не зберігся.
Так.
Ким працював батько Ліни і скільки він мов знав?
Кажу, батько Ліни Костенко працював вчителем, був дуже освіченою людиною і от більше десяти мов знав. дванадцять, да? дванадцять.
На що пішла мамина парасолька?
На парашут, який Ліна Костенко сама в дитинстві збудувала, їй пригала, так, плигала з гори, так, був, послужив зонтик.
Згори, згори.
Кому Ліна Костенко присвятила свою нагороду Орден Почесного легіона, який отримала у дві тисячі двадцять другому році? Присвячую українські, українським військовим, які боронять нашу країну.
Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Псалом шістнадцять.
Єдиний Боже, все обсіріхами, веди мене шляхетними шляхами і не віддай їм цим людям на поталу. Вони вже іншу віру напитали. Отплач мені, отплач і отболи. Вони ж моїми друзями були.
Усе наше життя – це чекання найгіршого і надія найкраще. Життя – це обирання е, з реп'яхів, що пазурами уп'ялися в душу.
Дві цитати. Така любов буває раз в ніколи. Бере за душу зразу. І друге, кохання починається з очей.
Не знаю я, що буде після нас, в якій приро... в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви й зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.
Життя як вірш, без пунктуації, а смерть поставить крапку і тире. І друге. Пристрасть – це натхнення тіла, а кохання – це натхнення душі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.